Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання до Єфесян святого апостола Павла. Браття, не будь бо більше малолітками, якими кидають хвилі і кружляє усякий вітер науки, щоб людським обманом і всякими хитрощами звести на манівці. Але жиймо по правді та в любові в усьому, зростаючи в того, хто є головою, у Христа. Від нього все тіло, складене та споєне всякими зв'язками взаємної допомоги, згідно з відповідним діянням кожного члена, бере ріст на будування себе самого в любові. В Господі благаю вас, щоб ви більше не поводилися, як поводяться погани, що ходять у марноті свого ума, запаморочені умом, далекі від життя в Бозі через їхнє неудство, що в них та через зачерствілість їхнього серця. Вони запаморочені віддали себе непогамовній розпусті, щоб з ненаситністю чинити всяку нечисть. У сьогоднішньому уривку з послання до Ефесян апостол Павло, пригадуючи, власне, запрошення з попередніх, попередніх читань, які ми мали, запрошування роздумування мудрості Божої, роздумування покликання, роздумування гідності, яку прийняли, дає конкретну пораду спільноті, розуміючи, що жити у суспільстві, яке є розділене, тих, хто вірує в Христа, і ті, хто мають непослух, ті, які не почули благовістя про Нього або відкинули благовістя про Нього, означає бути постійно, е, неначе піддані небезпекам, небезпек будувати своє життя або е, уподібнюватися трохи до Говорячи по-євангельськи до синів цього світу, до культури, до моди, до середовища, в якому живуть. Апостол Павло запрошує е, свою спільноту, щоб перестали жити як немовлята, як малолітні, тобто як підлітки. Бо християнство не є для підлітків. Християнство є справою дорослих, означає прийняти Христа, означає бути відповідальним за дар, який прийняли. І для апостола Павла неначе також і в цьому прийнятті Христа є різні етапи. Бути дитиною, коли він в одному з послань каже, давав вам їсти молоко, тобто не тверду їжу. Сьогодні говорить бути малолітками, тобто дивитися, не бути сталими, дивитися трохи на звичаї, моду того часу і уподібнюватися, і жити так, як, так, як, як ті, хто живуть в середовищі, в якому вони живуть, але всередині визнавати віру в Христа. І врешті бути дорослими. Це ті, які їдять тверду їжу, ті, які для апостола Павла роздумують постійно. Можемо сказати, в своїх посланнях апостол Павло показує етапи, беручи під увагу життя людини, показує також етапи життя, духовного життя і прийняття Христа. Кожен з нас, неначе сьогодні, міг би застановитися, прийнявши Христа, живучи в християнстві, будучи учнем Ісуса, я є ще дитиною, залишаюся дитиною, не хочу рости, я є підлітком, малолітком, чи я є дорослою людиною, яка є відповідальна за свої вчинки. І, і тому апостол Павло сьогодні, у сьогоднішньому посланні, так як ми чуємо, не тільки запрошує не бути малолітками, тобто ті, які, яких хвилі кидають в кожну сторону, і вони йдуть за хвилями, за уподобаннями, але ті, які міцно тримаються дороги Христа, споглядаючи і роздумуючи над Його наукою, над Його Євангелієм. І каже, жиймо в правді і любові, зростаючи у Христі, бо Він є головою. Власне, найкращим виразом того, що ми і справді Христовими, означає жити в правді, насамперед про себе самих, про наш стан духовного життя, нашого зросту у Христа і любові, тобто в цьому даруванні того, що ми прийняли. Бо жити як малолітки, віддаючись е, хвилям, пристрастям, означає е, віддатися марноті ума, означає жити як погане, означає не жити так, як запрошує Христос, е, неначе не зрозуміти Його Слово і не прийняти до нашого серця. Господи Ісусе, Дай нам Твого Святого Духа, щоб ми, щоб провадив нас дорогою до християнської зрілості, щоб ми могли відповідати, як дорослі люди, за дар, який ми отримали, щоб ми по-дорослому могли проповідувати, але щоб ми вміли з милосердям похилитися і простити, і не згіршуватися вірою малолітніх, вірою е, дітей, щоб ми могли показувати, роздумуючи над Твоїми таїнствами і над Твоєю благодаттю, самі ставатися знаком Твоєї любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.